Про захід будемо далі говорити. З нами на зв'язку Володимир Чорній, заступник директора Департаменту охорони здоров'я Львівської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, вітаємо вас.
Добрий день, студія, добрий день, слухачі.
Пане Володимире, вітаємо, дякуємо за те, що доєдналися. Так, це вже, в принципі, не секрет, що західні регіони стали таким певним гуманітарним хабом. Зокрема, зараз ми будемо говорити про медичні хаби. Наскільки збільшилось навантаження на медзаклади Львівщини ось з початком повномасштабного вторгнення і враховуючи внутрішньо переміщених осіб?
Ну, дивіться, я тут можу навести, так скажемо, коротку статистику. Якщо взяти 2021 рік, то Львівська область було проліковано 400 тисяч пацієнтів. Якщо взяти 2022 рік, то Львівська область пролікувала 460 тисяч пацієнтів. Тобто ми бачимо, що на 60 тисяч пацієнтів в Львівській області збільшилось, скажімо, навантаження. Якщо взяти цифри суто по внутрішньо переміщених осіб, то по нашим даним від 24 лютого за амбулаторним прийомом звернулося 376 тисяч пацієнтів. За стаціонарною допомогою було 47 тисяч пацієнтів. Якщо говорити про вагітних жінок, то тут також можна сказати, що за період з 24 лютого було на облік прийнято 3751 вагітна жінка, і у Львівській області народилось 2173 дитини. Тобто навантаження велике, більше, і це ми говоримо тільки про цивільне населення, якому надаємо медичну допомогу, але всі також ми розуміємо, що Львів також приймає і військових, тому працюємо і, як то кажуть, як ви казали, Львів такий хаб є для медичної допомоги.
Пане Володимире, і продовжуючи і ваші слова, перед вами також ми мали на початку години можливість поспілкуватися зі співзасновником Українського центру охорони здоров'я. Їхня команда також зробила звіт щодо медицини під час війни і вплив повномасштабної війни на систему охорони здоров'я України. Зокрема, в цьому звіті йдеться і те, про що ви нам вже почали говорити, що споживання медичних послуг на різних рівнях впало в перші місяці повномасштабного вторгнення, однак амбулаторна та спеціалізована медична допомога поступово відновилися до довоєнних показників протягом 2022 року. І первинна медична допомога не відновилася та потребуватиме підтримки. На ваш досвід, спираючись на ті показники, які ви також сказали вже на початку нашої розмови, яка ланка медицини зараз, в якій ланці медицини зараз найскладніша ситуація з погляду, знову ж таки, на статистику? Це первинна, амбулаторна, спеціалізована, яка?
Я готовий сказати, що в принципі на всі ланки зараз йде велике навантаження. То, що ви сказали, амбулаторний прийом трохи зменшився, це вірно сказано, в нас також ці показники зменшились. Стаціонарна допомога в нас за 22 рік збільшилась, наоборот, хоча ніби, скажімо, і зі Львова багато мешканців виїхало, але також ми дуже багато і прийняли в Львівській області. Звісно, зараз дуже велике навантаження є на високоспеціалізовану медичну допомогу. Якщо по нашій статистиці, в Львівську область приїжджають евакуйовані пацієнти зі сходу, з півдня. Ми прийняли 1480 пацієнтів. Це пацієнти переважна більшість це мінно-вибухові травми. З них 147 дітей. Це, скажімо, дуже високоспеціалізована допомога. І на цю ланку, на стаціонарну допомогу зараз на даний момент сама більша, скажімо, акцент. І
Пане Володимире, коротко, бо не маємо вже багато часу ефірного. Про брак кадрів говорила Тетяна Ігнатченко, це речниця Донецької обласної військової адміністрації. Там зрозуміло безпекова ситуація. Як із кадрами на території Львівської області, враховуючи те, що пацієнтів побільшало, це посилаючись на статистику, яку ви озвучили на початку нашої розмови?
на даний момент, скажімо, з кадрами в нас проблем ніяких нема. Львівська область також прийняла 146 лікарів внутрішньопереміщених, тобто працевлаштувала, надала їм роботу. Також деякі, скажімо, заклади охорони здоров'я були релокойовані в Львівську область, це такі як обласне територіальне медичне об'єднання місто Краматорськ, обласний онкологічний центр місто Краматорська, також науково-практичний медичний центр дитячої кардіології та кардіохірургії МОЗ України. Тобто в нас, в принципі, з цим проблем нема і стараємося прийняти інші заклади, допомогти їм і сприяти. Львів завжди готовий допомагати.
Пане Володимире, дякуємо вам за те, що доєдналися. Дякуємо за відповідь. Володимир Чорній, заступник директора департаменту охорони здоров'я Львівської обласної військової адміністрації.